Як встановити факт смерті особи на тимчасово окупованій території? Встановлення факту смерті на тимчасово окупованій території – це не позовне, а окреме провадження і є одним з випадків встановлення фактів, що мають юридичне значення. Підсудність. Заява подається до суду за місцем її проживання. Стаття 316 ЦПК. У заяві повинно бути зазначено стаття 318 ЦПК. Перше. Який факт заявник просить встановити та з якою метою? Друге. Причини неможливості одержання або відновлення документів, що посвідчують цей факт. Третє. Докази, що підтверджують факт. До заяви додаються докази, що підтверджують викладені в заяві обставини, і довідка про неможливість відновлення втрачених документів. До звернення до суду із відповідною заявою особі необхідно звернутися до зацікавленої особи відповідного відділу державної реєстрації актів цивільного стану проведення державної реєстрації смерті особи і отримати відмову у такій реєстрації. Таку зацікавлену особу слід зазначити при складанні відповідної заяви до суду. Встановлення факту смерті необхідно для державної реєстрації смерті на території України та одержання свідоцтва про смерть державного зразка. Про це слід зазначити у заяві. Згідно з пунктом 21 частиною 1 статті 5 Закону України про судовий збір, від сплати судового збору заявника по такій категорії справ звільняються. Особливості провадження у справах та про встановлення факту смерті особи на тимчасово окупованій території, стаття 317 ЦПК. Заява може бути подана членами сім'ї померлого, їхніми представниками або іншими зацікавленими особами, якщо встановлення факту смерті особи впливає на їхні права, обов'язки чи законні інтереси, до будь-якого місцевого суду України, що здійснює правосуддя незалежно від місця проживання, перебування заявника. Справа розглядається невідкладно з дня надходження відповідної заяви до суду. Ухвалене судом рішення підлягає негайному виконанню. Створити заяву про визнання факту смерті на тимчасово окупованій території Донецька, Луганська область ви можете у конструкторі InStaCo за посиланням під відео. Для створення лише необхідно ввести дані у конструкторі. Генеруйте та цінуйте свій час.